Вітаю, панове! З'явилась можливість виготовлення ось таких простих сигналізацій, яка працює у двох режимах. Перший режим — це на обрив дроту, тобто периметр може бути до п'ятисот метрів, і якщо провід обривається, то спрацьовує сигналізація. Працює це ось таким чином. Відбувається, відбувається звуковий сигнал і загоряється червоний діод, тобто ми розуміємо, що період, периметр спрацював. Це перший варіант, якщо на, є можливість натягнути ось такий контрольний дріт, він найнадійніший, тому що дріт можна обмотувати поміж дерев, стовпів, і головне, щоб він був не розірваний. Якщо такої можливості немає, то більш простий і дешевий варіант — це додатково є чека, при витяганні якої теж відбувається спрацювання. Тобто модуль зроблений таким чином, що він працює у двох основних режимах. Перший і другий. Защелкнули, увімкнули, і у нас знову все працює. Для того, щоб протестувати, чи справна у нас система, є додаткова контрольна клавіша, при натисканні якої відбувається спрацювання. Тобто, якщо ми її увімкнули, то ми розуміємо, що все нормально у нас працює і не потрібно кожного разу вимикати чеку або розривати провід, щоб це перевірити. Також додатково можна вимкнути звук, якщо він не потрібен, і тоді при спрацюванні буде загорятися тільки червоний діод. Якщо все нормально, ви поновили периметр, вставили чеку, все, перевірили контрольним вимикачем, чи працює у нас периметр. Периметр працює, якщо потрібно, увімкнули звук. Дана коробочка є універсальна, вона збирається в модулі, тобто можна набирати безліч контурів. Працює від живлення від п'яти вольт, тобто від павербанка, і до автомобільного акумулятора, EcoFlow, все, що можна запихнути, зарядки, все передбачено, з усім з цим працює. Надійна проста система, без додаткових якихось мікросхем, просто і все нормально працює. Ось таким чином. У чеки є два положення. Перше — це більш така жорстка фіксація. І друга — це якщо взагалі треба маленький-маленький дотик, то, то майже, майже, майже нерухомо воно і дуже легко витягується чека.